Добрий вечір всім. Я вже сьогодні на своєму бойовому посту. Хочу всім подякувати за гарні побажання, за гарні слова, за мого онука оператора. Всім вам дякую і низький вам уклін. Уже я буду знімати, а зараз знімає моя дочка, і вона йде, а ми вже будемо з оператором ходити годувати сьогодні і знімати. Ось наш рижик вечеряє новий. Ми його в понеділок записали на кастрацію. І ще білий на черзі, і ще другий білий. Бо він уже згулявся на нет. Тут у нас їсть наша долматка, там наша чернуха нова з чужого скандального двору, вона вже наша. А тут наш Васька і колобок один, а там поки нема нікого ще. І зараз будемо йти годувати на вулицю. О, а так тут вечеряють. Блохи вже починаються, але ще так дуже такого сильного немає напливу. Як то заходиш, а ноги чорні прямо. І таке дрібнюсіньке, і дуже ж кусюче. Ну вони ще забігають. Значить, ще їх добре не кусають. Долматка спить на столі, а наверху бліх немає, вони принизу. Може, то, що в нас все позастелено, то вони ще не так розвелися в нас. Да, чернуха вже поїла. Вона не знає, куди далі йти. Да?